Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Податковий вісник». Роботу Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області за багатьма показниками визнали однією з кращих на загальнодержавному рівні за дві тисячі чотирнадцятий рік. Такий позитивний результат озвучили на колегії Державної фіскальної служби України. Важливим пріоритетом діяльності податківці Прикарпаття і надалі вважають налагодження партнерських взаємозв'язків з платниками податків. Державна фіскальна служба в області та територіальне відділення Асоціації платників податків України підписали меморандум про співпрацю, в якому окреслили основне коло питань, що стосуються створення оптимальних умов для розвитку чесного бізнесу та його відповідальності за наповнення бюджету. Підписання такого меморандуму та плану спільних дій на дві тисячі п'ятнадцятий рік має велике значення для розбудови і вдосконалення партнерських взаємовідносин між платниками податків та органами Державної фіскальної служби. В умовах прийняття багатьох змін і нововведень до податкового законодавства такий відкритий зворотній зв'язок сприяє швидшому вирішенню будь-яких питань чи непорозумінь.
Сьогодні Асоціація платників податків для нас, як для фіскальної служби і для бізнесу, є певним таким місточком для того, щоб ми могли не лише роз'яснювати якісь законодавчі акти, а все-таки вчити наших платників податкової культури. Також одним з основних завдань нашим з асоціацією згідно цього меморандуму буде це боротьба з корупцією, це викоренення такого корупційного зла. Податкова служба є і буде відкритою для платників податків, для громадськості. Асоціація платників податків буде нам в цьому допомагати.
На сьогодні територіальне відділення Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області нараховує двісті чотири члени. І фізичні, і юридичні особи, платники податків зможуть поповнити ці ряди і стати активними учасниками обговорення ініціатив Державної фіскальної служби України та вирішення багатьох питань у сфері оподаткування.
При перевірках виникають певні непорозуміння, і ми намагаємося зробити все для того, щоб от ми розуміли одинаково, що фіскальна служба, що митні органи і що платники податку. Це є основним завданням для нас, такий місточок для наших платників податку.
Поетапно тепер реформують і митну службу в напрямку максимального спрощення митних процедур, переведення декларування в електронний спосіб, створюють найоптимальніші умови для чесного бізнесу.
Зменшуючи цей бюрократичний тиск на бізнес, ми повинні все ж таки забезпечити захист інтересів держави, а другий – надати максимальне сприяння та й умови розвитку бізнесу. Відповідно, надаючи от ці умови розвитку, для нас буде якраз ефектом це більше поступлення податків в державу. Не допустити незаконного ввезення товарів і їхніх реалізація на території України, і не допустити ввезення товарів, які би демпінгували внутрішнього товаровиробника.
Співпраця платників податків з фіскальними органами, створення громадських організацій, які захищають інтереси бізнесу – це європейська практика.
Асоціація є і членом міжнародної асоціації, про яку ви питали, є прекрасні міжнародні організації щодо платників податків, щодо е, захисту платників податків, щодо захисту фіскальних е, е, вимог на різних рівнях. Ми спільно пробуємо впровадити е, систему цінностей європейську платника податків і попробувати наших платників податків організувати такі умови, щоб вони могли себе відчувати в такому рівні ступені відповідальності щодо формування платежів податкових, але також впроваджуємо і культуру роботи фіскальних органів європейську.
Після підписання меморандуму про співпрацю відбувся регіональний практичний семінар для платників податків Івано-Франківської та Львівської областей під назвою «Практичні поради щодо оподаткування бізнесу в сучасних умовах». З першого січня до першого травня в Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі чотирнадцятого року, з яких не сплачувався податок. Крім того, декларацію можуть подати ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Декларацію подають за місцем реєстрації платника податків особисто поштою або електронним зв'язком при наявності реєстрації електронного підпису згідно законодавства.
Обов'язковому декларуванню підлягають доходи, отримані у вигляді заробітної плати або винагороди, отриманої за цивільно-правовими договорами від двох або більше податкових агентів. Сума, річна сума таких доходів повинна перевищувати сто сорок шість тисяч сто сорок гривень. Інше – це іноземні доходи, тобто доходи, отримані із-за кордону. Також доходи від продажу нерухомого майна, також доходи від надання майна в оренду, доходи або майно, отримане у спадщину чи за договорами дарування. Також доходи, отримані у вигляді простроченої понад три роки заборгованості.
Це заборгованість за позиками, кредитними договорами, договорами купівлі-продажу. Сума такої заборгованості повинна перевищувати шістсот дев'ять гривень. І також обов'язковому декларуванню підлягають доходи, отримані від особи, яка не є податковим агентом.
Як зауважують податківці, відповідно з таким же періодом минулого року кампанія декларування в нашій області відбувається в такому ж ритмі. Кількість декларантів не зменшилася. Сплатити зазначену суму податку потрібно до першого серпня. За невиконання цього важливого конституційного обов'язку законом передбачені штрафні санкції.
Якщо декларація самостійно не буде подана платником податків, контролюючим органом будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи і самостійно буде визначатися сума податку, яка підлягає сплаті, але уже із нарахуванням штрафних санкцій у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого податку.
Подати декларацію можуть і ті громадяни, які мають право на податкову знижку.
Це сума витрат, сплачених платником податків на будівництво чи придбання житла за іпотечним кредитним договором. Інше – це сума коштів, сплачених на користь закладів освіти для компенсації вартості навчання. Навчання повинно відбуватися або це отримання вищої освіти, або профтехосвіти. І сума сплати за навчання не повинна перевищувати тисячу сімсот десять гривень у місяць. Також це сума витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, сума витрат на оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини. Також сума коштів, сплачених з, е, в зв'язку з переобладнанням транспортних засобів на альтернативні джерела палива. Також відшкодуванню підлягають пожертвування або благодійні внески. Сума таких благодійних внесків не повинна перевищувати чотири відсотки сукупного річного доходу платника податків. І також відшкодуванню, тобто право на податкову знижку отримують люди, які протягом звітного року здійснювали страхові платежі або платежі до недержавних пенсійних фондів.
Кожній податковій інспекції вам нададуть ширшу консультацію щодо декларування доходів громадян. Важливим питанням для економічного розвитку України і Прикарпаття, зокрема, є вчасне відшкодування підприємствам податку на додану вартість. дві тисячі чотирнадцятого року із заявлених платниками податків одного мільярда семисот мільйонів гривень цього податку відшкодовано один мільярд двісті мільйонів гривень. З них сімдесят п'ять відсотків П Д В відшкодовано в автоматичному режимі. Для підприємств, де працевлаштована чимала кількість наших громадян з гідною зарплатою, а це, нагадаємо, один з критеріїв автоматичного відшкодування П Д В, необхідні обігові кошти, які є основою стабільної роботи виробництва та надходжень податків до бюджету.
Основна сума відшкодованого П Д В грошовими коштами – це припадає на підприємства з іноземними інвестиціями, яких в нас і в області достатньо.
Протягом минулого року таким платникам з одного і двох десятих мільярда гривень один і один відшкодовано платникам-експортерам, тобто платникам, які П Д В відшкодовується в автоматичному режимі. Тобто підприємства є певні критерії автоматичного відшкодування П Д В, і платники, в основному це є підприємства з іноземними інвестиціями, це такі як Синтра, Тайко Електронікс, Електролюкс Україна, Івано-Франківський м'ясокомбінат, товариство Синтелон УА, це все підприємства-експортери, які отримують відшкодування П Д В в автоматичному режимі.
І ще важлива інформація, яка стосується податку на додану вартість. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року впровадили систему електронного адміністрування П Д В. На думку фахівців, це унеможливить так звані фіктивні кредити та ухилення від сплати цього податку. Таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування, сплати і відшкодування податку на додану вартість, ліквідації податкових ям і схем махінацій. Також така прозорість дозволить здійснювати бюджетне відшкодування податку на додану вартість експортерам та імпортерам в автоматичному режимі на місяць раніше, ніж тепер.
Суть електронного адміністрування полягає в обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі всіх без виключення податкових накладних. Для того, щоб зареєструвати податкову накладну, необхідно на електронному рахунку забезпечити достатню суму коштів. Тобто, получає, коротенько можна сказати, що податковий кредит можна сформувати, забезпечивши попередньо як мінімум суму П Д В двадцять відсотків від суми отриманої податкової накладної. Так що це автоматично виключає можливість формування фіктивного податкового кредиту. На основі співставлення ми можемо бачити, ну, прозоро бачити всю діяльність платника. Тобто система електронного адміністрування унеможливить, ну, використання ймовірних схем ухилення.
До першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року система електронного адміністрування П Д В працюватиме в тестовому режимі, далі на постійній основі. Отож, з лютого місяця та першого кварталу перерахування сум податку до бюджету буде здійснюватися з рахунків в системі електронного адміністрування П Д В. Принципи формування податкових зобов'язань та податкового кредиту залишаються незмінними. Основою соціальної рівноваги в усіх розвинутих державах світу є малий і середній бізнес. З відомих об'єктивних причин в Україні багато бізнесменів згортають свою діяльність, тому сьогодні надзвичайно важливо місцевим органам самоврядування знайти можливості деяких преференцій і сприятливих ставок податків для цього сектора економіки.
Якщо взяти для юридичних осіб, то цього року відмінений податок на окремі види діяльності, що не буде платити підприємець, але поряд з тим змінено також, зменшено майже вдвічі, це ставки єдиного податку третьої групи підприємців. А зараз до третьої групи з'єднали всі, які раніше були в четвертій, п'ятій, шостій. Якщо раніше платилося там п'ять-сім відсотків з при платі П Д В, чотири відсотки без сплати, то зараз два відсотки, чотири відсотки. два відсотки платять ті, хто платить П Д В, а чотири відсотки платять ті, хто, хто не платить П Д В. Це майже вдвічі зменшено нагрузку на суб'єктів підприємницької діяльності.
В надзвичайно складний для України час особливо важливо вчасно і вповні наповнювати бюджети всіх рівнів. Основним резервом для цього стане детінізація економіки. З сімнадцятого січня в Україні набув чинності механізм податкового компромісу, який мав би врегулювати проблемні правовідносини між бізнесом та державою. Законодавець в рамках податкової реформи надав можливість бізнесу піти на компроміс з державою, задекларувати доходи, сплативши мінімальну суму, та уникнути при цьому відповідальності.
Законодавець пішов на те, щоб всі наші підприємства, організації, які в своїй діяльності застосовували заниження податкового кредиту чи завищення витрат по податку на прибуток, мали згоду і можливість уточнити свої зобов'язання за період з першого квітня дві тисячі одинадцятого року по перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року і заплатити до бюджету лише п'ять відсотків сум податкового кредиту, податку на додану вартість або податку на прибуток, а дев'яносто п'ять відсотків, ну, держава дарує їм.
Завдяки механізмові податкового компромісу бізнес отримав можливість уникнути фінансової, адміністративної та кримінальної відповідальності за несплачені податки.
Це можуть скористатися всі підприємства і організації, які вважають, що вони за цих три роки завищували податковий кредит чи працювали з якимись сумнівними підприємствами. Вони можуть подати уточнюючий розрахунок, і в розрахунку сума, яка буде виведена, п'ять відсотків заплатити до бюджету. Крім того, цим законом можуть скористатися підприємства, яких проводиться документальна перевірка на сьогоднішній день, або в яких вже завершена документальна перевірка, але не узгоджені суми податкових зобов'язань.
За попередніми оцінками податківців, застосування механізму податкового компромісу дозволить залучити до бюджету від одного до трьох мільярдів гривень. Скористатися податковим компромісом платники податків зможуть до сімнадцятого квітня цього року, чесно задекларувавши неоподатковані доходи. З вами була програма «Податковий вісник». Якщо ми всі зуміємо сказати «ні» Зловживанням, брехні, авантюрам на кожному рівні, кожному робочому місці чи навіть суспільній ситуації, то ми зрушимо з місця до позитивного результату, боротьбу за гідне життя в справжній демократичній державі. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. До зустрічі!